Відключення світла, проблема з обладнанням та виклики, які постали перед інтернет-провайдерами у Чернівцях.
Після минулорічних блекаутів місцеві провайдери навчилися адаптуватися до критичних ситуацій. Кажуть, цьогоріч працюють з новою системою обслуговування.
Ми переходимо з обладнання, яке треба електрику, на так зване пасивне обладнання, тобто яке не потребує електроживлення. І нам вдається зробити так, що у абонента, наприклад, замість мідного кабеля заводимо оптичний кабель, і він має змогу підключатися до інтернету навіть при блекауті, при умові, якщо у нього є якийсь там акумулятор, спеціальний там павербанк, який би заживив там роутер і оптичний приймач.
Завдяки сучасним технологіям користувачі матимуть інтернет ще протягом трьох-чотирьох годин після відключення світла. Задля кращого зв'язку також модернізують мережі. На вулиці Героїв Майдану інтернет-провайдер прокладає кабель в каналізації електрозв'язку. Тож мешканці отримують якісніший і швидший інтернет.
Наразі виникає дуже багато проблем, пов'язаних з тим, що ми живемо в стані війни. І, як ви бачите, дуже часто в минулому році було відключення електричної енергії. І наші абоненти приходилось проводити багато часу без інтернету. Але і вони багато працюють в інтернеті, і їм це потрібно. І тому ми, незважаючи на військовий стан, постійно проводимо модернізацію та вдосконалення нашої мережі.
Працівники інтернет-провайдера кажуть, роботи ускладнюються через занедбані комунікації.
Канали, по яким повинен проходити кабель під землею, вони трохи вбиті вже деревами. Ось. І в деяких місцях треба копати, щоб подивитися, як можна більш ліпше просунути кабель, щоб не повредити інші кабеля і свій ще прокласти.
Через війну в інтернет-провайдерів проблем додалося.
Проблеми виникають іноді з обладнанням. У зв'язку з тим, що війна, у нас більшість апаратури, ну, приходила через морські порти і через кордони. Наразі вони закриті, тому іноді виникають перебої з постачанням обладнання. Але ми завчасно стараємося закупляти обладнання, щоб у нас було на складі як і кабельна продукція, як і комутатори, і своєчасно їх замінювати в разі виходу з ладу.
Володимир Лукінов додає, ще однією проблемою є велика кількість дротів, яка псує архітектурну привабливість міста.
Одним з прикладів вирішення даного питання є прокладання кабелю в підземних комунікаціях. Але це можливо робити і дуже добре робиться в спальних районах, де є багатоповерхівки. Наразі в центрі міста це дуже складно робити, тому що є щільна забудова і архітектура не дозволяє виводити кабелі з підземних комунікацій на кожен будинок.
Працівники інтернет-провайдера кажуть, модернізувати мережі у центрі міста важко через особливості архітектури. Проблема є глобальною, тож вирішувати її мають спільно. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.